Всім привіт, з вами Retros. Ласкаво просимо в гру Need For Speed PRO Street. Будемо продовжувати проходити гру на складній складності. Так, тут подивлюся. Ось що RX 7. Блін, такий слабенький. Ну це поки що. Я хочу подивитися модифікації. Скільки вони коштують. Ого, 11 тисяч, ніфіга собі. Ого. Капець. Хоч щось тут дешеве. Ну, 4500 це таке. 11 500, я офігею. Лучше б я не дивився. Так, ладно. Продовжимо цей івент проходити. І потім попробуємо ще далі наступний проходити. Так, тут нам дають шанс проїздитись на RX 7 і тут а там атак. Типу, потрібно раніше приїхати, чим показує той час, що зверху. Ну, в принципі, це не так важко. Важкіше проти ботів грати. А це ще таке, це не важко. Тут хоч даже й протупиш, то нічого. Так, тут би дрифтануть красиво. Ну, <coughs> я як завжди. Тут без коментарів, вообще ізі. Просто до 8 точок доїхати, тобі секунди додають при точці і все. <clears throat> Це типу я тут поняв одну фішку. Зліва зверху пише бонусна скорость. Якщо я її набираю, то мені типу більше секунд дається. Ну це із цього типу бонус. Чого ще може бути? Так, тут різкий поворотик такий, який я все одно просрав трошки.
У мене вже п'ятий уровень. Понятно. Так, продовжуємо проходити. Шоста гонка. Ой боже, бля. Це на цій машині я вічно просираю. На цій машині мені так адаптуватися важко, це просто капець. Її чогось вічно вліво тащить. Хоч і легенько її тащить, но все одно воно заметно. Ух ти, ё-моё, о, блядь. Офигеть, блядь. Хто ці дороги робив, задовбали вже. Так, тут у нас легенький поворотик, блядь. О! Даже в поворот вийшов, понятно, блядь. Тут би дрифтануть желательно, ну, блядь. Я мастер дрифта просто. Самого Він Дізеля учив. Де бачили, тільки що його вліво тащило. Хер його знає чого. Хоч по цей пошкоджень немає, можна сказати, але все одно чомусь так. Бля, чо? О, ти ебать, ще й дрифтувати надо, йобаний в рот, я вже в ліву часть побив чуть-чуть. Так, в мене є шанс їх обігнати. В принципі, ми ним скористуємося. Ай, блядь, ай, ёбаный. Ай-яй-яй, блядь, сука. Именно такі моменти я не люблю. Що вже, гойдає його, блядь, як алкаша нах. Це капець. У мене тільки є шанс тоді, коли різкі повороти. Ух, оце проїхав так чітко. Вони именно тоді приторможуть реально. А якби я ще удачно коло них дрифтанув, типа, і поїхав далі, вони б такі офігевші думають: ніфіга собі, оце ти, конечно, дав. Да, я такий. Всё, притормажує, сука. Щас ось тут буде поворот.
Блять, та сука, ёбаний в рот, ёбаний пельмень нахуй. Так, попитаюсь їх виграти. Що мені кажеться, в мене не вийде. Вже лишилося пару метрів. Та ні, все. Блять, по новій прийдеться. От йобаний в рот. Ладно, дубль 2. Не привикать, так кажись. Ми вже не перший раз так робимо, блядь. Так, головне, щоб цей поворот не просрать опять. Цей раз я попитаюсь, типа, потихеньку за ними їхати, а потім в якийсь момент їх обганять. Тільки щоб момент був удачний. Так, в принципі, ось той самий момент. А, блін. Трошки не повезло. Не вийшло трошки. Пиздец, блядь. <clears throat> Блядь. Так, цей момент, ну оце як до тупіка будемо зараз їхати, то це теж один із удачних моментів, коли їх можна обігнати. З помощью дрифта, ну це треба трошки таймінг просчитувати. А я, як ви бачите, проїбався в цьому таймінгі. Так, лишився останній круг. Треба їх обігнати, треба їх обігнати. Так, я поняв, що в цьому немає сенсу. Я вже трошки побив машину, то я вирішив грати по новій. Так, тут притормозим, типа, як вони роблять. Таке чувство, начебто в них цей автопілот. Ну, не як автопілот, а коротше, ось бачите, вони тупо підряд їдуть. О! О, почти, почти, блядь, почти. Є, є, блядь, надо цьому не дати шанс об'їхати мене. От козел, той мене об'їхав. Ну ладно, це буде боротьба за перше місце. Якщо я не проїбуся тут.
Вони так і чекають той самий момент, коли я проїбуся. А от зараз буде дрифт. Давай, блядь, давай, сука. Так, в мене є, в принципі, шанс, в мене є шанс цього обігнати. І я ним, звісно, використався цим моментом, поки був шанс. Так, тут аби притормозить чуть-чуть, блядь! Сука. Всё, пиздец. Так, хай цей мене не обганяє, він трошки прифігел. Але нічого страшного, в мене ще, в принципі, є шанси. Наприклад, ось цей поворот. Ні, не цей. Це не той. Блядь, та це ж надо так тупить, ё-моё. А, ось цей поворот. Блін. Бачите, питаюсь, питаюсь не здаватися їм. Питаюсь хоча б оцих не попускати. Ближче до себе. Так, у мене лишився останній шанс, і це, звісно, це різкий поворот. Якщо я ним удачно використаюся, що я, в принципі, і не зробив, але в мене ще є, в принципі, шанс. Мені кажеться, я не виграю його. Бо то, що тупо, ну, не хватає. Розстояння не хватило б. Може б я його і обігнав би. Ладно, по новій давайте дубль 3 чи 4. Чим далі граю, тим легше мені проти них грати. Поки адаптуватися, коротше. Так, це, звісно, між ними їхати дуже небезпечно. Ну, отак це вже нормально. Як вам таке, га? <laughs> Наїбав, сука, як дітей. Головне цього щас обігнати. Хоча це не важливо, щас його обігнати це не дуже. Блять. Сука. Ні, це вже пройоб. Мені надо тупо ідеально, щоб було більш-менш, нахуй, щоб я ніде не в'їбався. А то, блядь, наздогонки їхати з поламаною машиною якось не в кайф. Та й, блін, тут ворогів важко оцей повредить. Вони просто не поддаються такому. Ну, блядь, опять мене бочині потягло.
Я вже аж трошки, чесно, заїбався вже. Вже 12 минут пройшло, а я ще ніяк не пройшов цю гонку. Попробуємо так, хоча так даремно. Блядь, сука, заноса, ебаний пенюк, блядь. Я не знаю, що робити. Може, його з лівої сторони лучше їздить ззаді. Так аккуратно, блядь, а потом так резко на обгон. Сейчас попробуем. Ну, це можна посчитать более-менее нормально. Прям на абордаж, бля. Ёбані, ви що думали? В сказку попало? Та не, ребята, нихуя. Сейчас вам учитель Домініка Торетто покаже. Ось, всё, ебать, дивіться, ну. Ебать, почти, почти охуєнно було, ну, все одно, сука, я третій йду. Якби так чітко дрифтунув перед їхнім їбальником, так красиво, блядь. Попытка не пытка, так що. У нас, в принципі, ще є два круга. Один круг, який ми ще досі не завершили, так що. В принципі, тут ось ще різкий поворот. Хорошо, хорошо. О, оце вже мені нравится. Оце вже я люблю. А ви там ззаді їдьте, нюхайте пиляку чи асфальт. Я так дам тапки, що, блядь, асфальт будете їсти. Будете асфальт ковтать, ё-моё. Тут головне не затупить. Та, блядь, та що ж це таке? Так, давай бігом. Диви, га. Би не тупить, не тупить, не тупить, блядь. Бо це вже щось вже намірення в нього неправильні якісь трошки. Він питається мене обігнати. Та ё-моё. Так, так красиво повернув. О, хорошо, оце вже ідеально, це чисто ідеально. Так, тепер отут, блядь. А, блядь, опять те саме, нахуй. Давай, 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 блядь, давай газуй, сука. Газу в поле полетів, давай, давай, блядь. Так, вторий тут трошки бушує в нас. Чуть-чуть. Ого, жовтий, ти офигел? Ні, це ребята сьогодні трошки прифігели. Все одно ти притормозиш, ти ж в курсі. Так, якби так красиво. Диви, я, блядь, доганяю, я їбу нахуй.
Так, надо їхать, надо їхать. Хоч я й поламаний, пофіг, пофіг. Це є последній шанс, це є последній шанс на перемогу. Так, вторий там десь уже ззаді перебазовується. Фіг з ним. Зато я вже переміг. Нарешті, блядь. Це вже сьома попитка була, походу. Фу, блядь. Я вже заїбався. О, прикиньте, їбать. Я пройшов цей івент. Ну, типу, не повністю, а типу воно пройдене. Ну, 6 гонок пройдено. Що тут у нас? О, якась зонда F. Зонда F. Що ж це за машина? Я не знаю. Так, ладно, ну погнали. Круг. Так, погнали дальше. О, нифига себе, слева от мене це Nissan Skyline. І судя по карті, ми вже по городі десь їдемо. Ну, город це вже таке, це вже поінтересніше щось. А то все оті двіжі, піски, блядь. По городі трошки поінтересніше їздять. І в нас равне суперничество із Nissan GTR 34. Офигеть, оце офігенна машина, блядь. Поворотка, я їбу. А, блядь, бачите? Як я чітко повернув. Бать він упиздив нахуй. А, блядь, трошки вдарився. Не поняв, вони що, всі навпростець поїхали? Ага. Пока, блядь. Зустрівся друг з стовбом. Та, о, блядь, блядь, оце їбать поворот. А я думаю, чого він почав приторможувати? Я ж на карту не дивлюся. Ну, трошки пизданувся, ну подумайте. Пойдет. Так, цей. Це що, Audi чи що це? Щось вроде би начебто похоже. Тут так красиво повертаємо. Блін, на сенсорі так ненадёжно і страшно. Це капець. Так, ладно. Давайте по новій.
Я вже хочу відкрити Nissan Skyline, їбать. Це ж махіна, ё-моё. Це офігенний апарат, блядь. Коли я його відкрию, я буду на ньому пизди давати. Та тут і Супра должна бути, блядь, моя любима машина. В принципі, так що лучше Супра. Не, конечно, Skyline помощнее за Супру, ну, блядь. Все одно. Просто більше люблю Супру. Так, на даний момент я, як завжди, останній. І, блядь, вони опять навпростець поїхали, козли. І я опять останній, блядь. Нормально, нормально, що там? Можна, конечно. Ай, блядь, та що ж це таке з цими поворотами? Та диви, блін. Вічно хочу скоротити дорогу і трошки не виходить. Здоров, ребята, блядь. Шо, потягаємося, нахуй? Шо ти там, Аудіч? Зараз будем тобі жопу рвати, да? Боїшся, да? Зараз тобі жопу порву. Уже порвав. Так, Skyline, Nissan. Остановися, бо арештую. Та я ж там все одно колись обжену, ну, блядь. Ну це ж ігра, ну ти ж понімаєш. Так, і тут такий різкий поворот, на який я дуже чітко реагую. Так, головне цей не проїбать. А, це не сильно такий мощний поворот, ну ладно. Так, і він, як завжди, блядь, поїхав навпростець, козел. Я ж тебе обжену, блядь, падло ти. Блядь, я опять забув про цей поворот. Похуй, я все одно з ним почти його обігнав. Ну, точніше, почти його догнав. І ще зараз такий, мяу, блядь. Ну що, блядь, не ожидав, друг, нахуй. Під кінець я тебе натягнув, нахуй. Обігнав, блядь, все-таки. Ноль, ні одного повреждення, ви поняли? Тупо ні одного. Це було тупо ідеальна їзда. Так, гейт КО.
Ну, блядь. Мазда така слабенька, лучше вже гольф візьму. Не, ну, конечно, RX-7 мощнее за гольф, но вона просто ще не прокачана, а прокачка в неї, блядь, за ціною золота. О, тут у нас тепер режим, типу я його називаю "хто останній, той і лох". Так що в цьому режимі я попитаюсь їх трошки лохануть на цьому повороті. У мене почти виходить. Ну, поки в мене є шанси на те, щоб не вибути першим. І в мене вже є шанси, щоб взагалі виграти. Блядь. Та ніфіга, ребята, я просто вспомнив, що в мене ще є нітро. Оце я упив. 142 чи 143 км в час. Так, і лишився останній. Короче, блядь, я заплутався вже. Короче, дуель, блядь, пиздец, нахуй. Зараз подивимося, хто кого порве. Він мене потрошку доганяє, мені це не дуже подобається. Думаю, та їбалося воно в рот, зараз як дам пизди нахуй, ви мене не побачите. Так, я виграв, як завжди. Я ніколи не програю. О, ще й за чистий круг бонус. Я ідеально виграв. За чистий круг це виходить, типу, тупо весь круг їдеш перший, виходить, да. Так, а чого я не можу участвувати? Бо то, що мені треба Камаро. Блядь, а де я його візьму, люди? Капець. Наверно, в цьому. О, Skyline, єбать. Ні, Камаро я ніде не бачив, тільки Skyline. Що ж, гаразд, давайте ще спробуємо цю гонку. І все. Якщо в мене не вийде цю гонку виграти, в принципі, що я сумніваюся, що я в цій гонці зараз виграю, бо я вже тут пробував грати. Ну, тут теж складно. Та скрізь складно, наскільки я замітив, то в цьому Need For Speed надо адаптація, надо тільки адаптація. І везіння і. Ну, коротше, адаптація і везіння, все. Це все, що треба. Ну і скіл, звісно.
По карті вроде би тут показуються жорсткі повороти, ну, блін, як зараз їдеш, вроде би ніфіга вони не жорсткі. Зараз ось, наприклад, зараз. Це не жорсткий поворот, просто держиш право і все. А є на карті такі самі ці, то там аж дрифтувати треба, страшне. Я не знаю, це капець. Ну, поки що я відступаю, в принципі, це логічно. Та треба буде цю махіну прокачати, поставити їй нітро. І тоді вже подивимося, хто кого натягне. Та ж тут, в принципі, в гонках, яких я вигравав, можна, ну, якщо прокачаєшся вже типу далі, допустим, Lamborghini в мене буде, то можна типу на Lamborghini їхати проти тих машин, проти обичних. Ну, такі як Golf, ну, наподобі. Оце RX чи RX-7 чи 8 чи як. RX-7 вроде. Так, ну ось подивіться уважно. Зараз буде поворот ліворуч. На карті показується, що жорсткий поворот. Тепер дивіться. Жорсткий, да? Ніфіга він не жорсткий, це просто поворот легенький і все. Я трошки не пойму. Блядь, вони що, навпростець поїхали? От козли. Сука, я міг би бути першим, ё-моё. У мене є, в принципі, шанс доїхати першим. Якщо я, конечно, блядь, не затуплю нахуй, та йоп. Сука. Сука. Мені зараз жопу розірвуть. Та я зараз по-любому мене, блядь, на обочину потягне, ось все, блядь. Ай, блядь, ну понятно. Да, все, пиздец. Уже і цей обігнав, да, все, капець. На що вже надіятися, я не знаю. Ця гонка не моя. Я програв. Та, в принципі, я просто спробував. І вже в наступному відео буду проходити оцей івент. Це буде так само мучительно, як і ті попередні. Sure. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити, на якій машині ви хотіли це побачити і як ви хотіли побачити це. Або на якій карті, або ще щось.
Що ще сказати? Всім дякую за перегляд, блядь, це я казав уже нахуй. Всім гарного настрою і всім до побачення. Сука, я її хочу відкрити нахуй. Skyline GTR. Сука.